Він боронить Україну вже 9 років. Бачив, як росіяни заходили в Крим, потім не давав їм захопити наші східні регіони. Історія Сергія Лукащука з Вінниччини вражає, надихає. Попри те, що втратив ногу у боях і мав можливість залишитися в Америці, де його протезували, мріє повернутися до служби. Як планує пришвидшити нашу перемогу, боєць розповів кореспондентам «Ми Україна».
Зрозуміло, кожен метр землі він був для нас важливий, це не обговорюється навіть.
4 місяці Сергій з побратимами боронили і поступово звільняли Запорізьку область. Під час зачистки одного з населених пунктів натрапив на ворожу міну.
Це я зробив той крок вліво і виходить, що я наступив на міну. Ну, от, підрив. Все.
Сергію відірвало одну ногу, іншу важко поранило. Одразу шпиталь, потім чимало операцій. Протезувати же запропонували в Сполучених Штатах. І військовий рушив через океан.
Вони сказали, що ну, хлопці, ви не перші і ви не останні, зробимо і підете.
Вже місяць звикає до протезу, говорить, найголовніше – робота над собою, моральна та психологічна. Із побратимами, що втратили кінцівки, завжди на зв'язку, підтримують один одного. Перемогу хоче зустрічати у військовій формі, тому всі сили кинув на реабілітацію, щоб знову стати до служби.
Хочу так, до перемоги, святкувати перемогу у формі, але, ну, як сказали лікарі, що це вже залежить також від мене.
Якщо Сергію не дозволять воювати, каже, навчатиме військових на полігонах. Бойового досвіду йому не займати 9 років боротьби проти окупанта. Після протезування чоловікові запропонували лишитись в Штатах разом із родиною. Та Сергій відмовився.
В Америці добре, але в Україні краще.
З Вінницької області Олексій Карман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.